Незабаром відбудеться прем'єра документального фільму «Позивний Артист». Стрічку присвячено загиблому герою, відомому українському актору Якову Ткаченку. Стрічку створює EFpictures за участю каналу D один, ел ті ві Pictures за підтримки Українського культурного фонду та сприяння третьої окремої штурмової бригади.
Життя Якова Ткаченка розділене чорною смугою війни. Відомий український актор, який зіграв у багатьох знакових фільмах «Довбуш», «Безславні кріпаки», «Припутні». За цю роль, до речі, був номінований на премію «Золота дзига». Яскрава його театральна кар'єра. Яків Ткаченко грав у театрах Дніпра. Коли розпочалася повномасштабна війна, у двадцять другому році Яків Ткаченко добровольцем пішов захищати рідну землю. Був важко поранений, відновився і знову пішов воювати. десятого грудня двадцять четвертого року Яків загинув, виконуючи бойове завдання. Та пам'ять про героя назавжди лишається в наших серцях. І саме кінострічка «Позивний Артист» стане, так би мовити, останньою роллю артиста.
Я думаю, що його ролі будуть жити, і цей фільм, як його остання, дійсно остання робота, те, що він хотів сказати, ми маємо говорити за нього. Його ролі мають жити, і люди мають дивитися на те, що він робив.
Документальні стрічки про наших загиблих героїв – це не лише наша пам'ять, це наша правда про війну і головний меседж прийдешнім поколінням.
Дуже важливі, дуже важливі, дуже актуальні, тому що зараз, коли вже все починає, всі починають втомлюватися, вони надихають. Яша ніколи не зупинявся. Так, він йшов вперед попри втому. Він настільки був натхненний, він настільки вірив в те, що ми маємо перемогти, що заради його пам'яті, заради того, що він робив, ми маємо показати це всім. Він надихав, він завжди вів людей за собою. І такі фільми мають вести людей за собою, щоб ми не зупинялися. Ні зараз, ні потім, ні коли, ні будь-коли наперед. Пам'яті, спогадів. Я дуже боюсь, чесно, дивитися цей фільм, тому що це дуже, дуже болюча тема для мене. Але те, що він має бути, я хочу, щоб всі побачили, яким він був, що він робив. І щоб люди просто пам'ятали те, що він робив.
Очікуйте прем'єру фільму «Позивний Артист» двадцять восьмого листопада в етері телеканалу D один та ще на десяти українських телеканалах. Ян Марковський, Віталій Шелдов, Андрій Маронюк. Новини D один.